Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу дати декілька корисних порад, пов'язаних з вирощуванням озимого часнику. Деякі дії ми вже приймали для того, щоб покращити розвиток часнику. Проводили корисне підживлення, за яке я розповідав ось в цьому відео. Хто не дивився, раджу подивитись. Якщо є потреба, то провести таке підживлення по відношенню до вашого часнику. Але давайте оглянемо рослинки, подивимось, як повпливало то підживлення на загальний стан рослин і що треба зараз зробити з ними для того, щоб розвиток не припинявся. Зараз наш часник виглядає ось так, доволі зелені листя, хоча є легке пожовтіння кінчиків, але це не критично, таке буває. Стебло доволі товсте, стебло це як орієнтир, товсте стебло, велика потім буде цибулина. Але розвиток продовжується, він не повинен зараз припинятися, тому що збирати врожай з цього часнику ми будемо приблизно всередині липня, а зараз початок травня, півтора місяці ще повинно продовжуватись активне нарощування зеленої маси. Чим більше зеленої маси зараз наросте, тим більшою буде головка. Це такі взаємозалежні речі, тому треба зараз нарощувати зелену масу. Ми провели підживлення, і рослинки його засвоюють за рахунок того підживлення і елементів живлення, які з самого початку знаходились в ґрунті, йде розвиток. Але все може порушитись і розвиток може зупинитися, якщо зараз почнуть впливати негативні фактори. Які це фактори? А все дуже просто. Виходить сонце і воно буде перегрівати шар ґрунту, в якому розвивається коренева система. В перегрітому ґрунті перегріта коренева система зупиняє свою роботу і зупиняються процеси засвоєння елементів живлення, процеси засвоєння води. Починає спочатку зменшувати швидкість засвоєння, менше, менше, менше. І відповідно з уповільненням засвоєння кореневою системою елементів живлення та вологи починають жовтіти листя. Зверніть увагу, часник має листя не широкі. Це лист, через який сонце проходить дуже легко. Це не томати. Томати ковдрою устілають і ґрунт прохолодний під томатами, а під часником ні. І тому ось такий вплив негативний сонця відбувається. Ми провели мульчування. І саме за це я в цьому відео вам хотів розповісти. Шар мульчі 3-5 см, солома, підсушена травичка, хвоя стара. Це такий тепловий бар'єр, який в день, коли яскраве сонце, не дає перегріватися ґрунту, а вночі ґрунту не дає остивати. Зараз на початку травня у нас нічні зниження температури до плюс 4. Якщо б не було мульчі, ґрунт остивав, і відповідно в ґрунті холодному, так і як і в ґрунті гарячому, коренева система уповільнює свою роботу. Мульча не дає усім коливанням температури повітря впливати на працездатність кореневої системи. Постійно йде гарна робота кореневої системи під шаром мульчі. Це перший вплив позитивний, який оказує мульча на розвиток часнику. Другий – це зберігання поливної води. Ми проводимо поливи, і під впливом сонячних променів, коли спека приходить, поливна вода не затримується в ґрунті. Частково вона просочується в глибокі шари ґрунту, частково випаровується, а частково тільки може засвоїтися. Ось давайте, ми 3 дні тому замульчували і провели в той же день, ми провели мульчування. Дивіться, точніше полив в той же день ми провели, більше не поливали. Мокра земля, і часник ось з цієї мокрої землі може засвоїти необхідну йому кількість водички, напитися і йти, не припиняючи свій розвиток далі. Це друге, що я хотів сказати, який позитивний вплив ось ця проста дія оказує. І третє, друзі, ми проводимо поливи нашого часнику дощуванням. Ось, наприклад, ми поливаємо, і якщо так кожен день не мульчований часник поливати, тому що доведеться кожен день його поливати. Сонце випаровує вологу, ми бачимо, що він пересихає, жовтіє, і починаємо поливати. І ось з кожним таким поливом відкриту поверхню ґрунту ось ці струмені води ущільнюють. З'являється корка, 2-3 см корки, яка не пропускає кисень до кореневої системи. Погано починають в щільному ґрунті розвиватися мікроорганізми, дощові черві, які рихлять ґрунт і все таке інше. Тобто ґрунт стає, ну, якщо не мертвим, то дуже мало там корисного працює на кореневу систему. Дуже мало помічників, які б допомагали нашій рослинці засвоювати елементи живлення. Тому що всі мікроорганізми, вони наші союзники. Вони в симбіозі з рослинкою, і чим їх більше, корисні мікроорганізми, тим краще працює коренева система, тим краще врожай ми з вами потім зберемо. Давайте ось я тут полив зараз і відкриємо знов мульчу, і ми бачимо, що мульчуючий шар мульчі, він розбиває струмені води, він їх розпорошує, і ґрунт у нас залишається ось таким рихлим. І в цьому ґрунті і черв'ячок лазить, і мікроорганізм працює, і все таке інше. Ось три корисні справи робить мульча. Не дає перегріватися шару ґрунту, не дає випаровуватись вологи і дозволяє залишати ґрунт рихлим, дихаючим, не припиняючи, не заважаючи розвиватися кореневій системі. Ось яку пораду хотів дати вам в цьому відео, яка допоможе вам дійсно отримати гарний врожай часнику. І зараз, затративши трішки свого особистого часу на проведення мульчування, ви потім побачите і згадаєте ось це відео, коли у вас з'явиться багато вільного часу. Буде спека, але вам не треба буде бігти зайвий раз, проводити полив. Все буде зберігатися, все буде вологе, зелене листя на часнику, і він буде гарно розвиватися, ви на нього будете дивитись, і буде серце радіти від гарних рослин замульчованих. І користуючись нагодою, хочу запросити вас підписатися на мою сторінку в інстаграм. Посилання залишу в описі під цим відео. На цьому все. Бажаю здоров'я, до побачення.